Пам'ятаєте, я казав, що днями займався не технічними записами по всесвіту, а більш глобальними щодо арок. Та ось є результати. Спойлерити, мабуть, поки не готовий, але розклав досить непогано арки персонажів. Були певні задачі, певні прогалини взагалі, тому що частина, певна невелика частина персонажів були трохи відірваними. Тобто вони пересікалися із основними сюжетними лініями саме Всесвіту, тобто глобальним сюжетом. Але це були такі, знаєте, по-перше, точкові такі дотики, а по-друге, їх було замало, і їх вплив на глобальний сюжет відчувався досить невеликим, та, як я вже сказав, точковим. Тобто десь там, ну, на початку або до середини історії вони пересікались поміж собою з великими важливими персонажами, а потім десь типу тірялися, не мали продовження та не мали ще остаточного закінчення своєї лінії, драматичної в тому числі. Але доробив. Доробив, докрутив. Це ще точно не повний пакет персонажів, тому що на зараз я відчуваю, що, по-перше, в мене замало жіночих персонажів, так якось склалось. Ще не вистачає персонажів тих, що мають акцентувати на собі негатив та ненависть. Це, знаєте, ті персонажі, яких комфортно та подобається ненавидіти. Мені подобаються такі персонажі взагалі. Вони завжди притягують до себе увагу, і мені хочеться, щоб в мене також був хоча б один такий. Я зараз працюю над цим. Ну і з гарного, з результатів усієї цієї роботи почав нову главу, почав вчора писати. Гадаю, що, можливо, сьогодні або на днях я її завершу і одразу, напевно, або буду її обслуговувати технічно, або переходити далі до наступної глави, бо в моїй голові вона вже є, вона вже майже у кінцевому такому вигляді, але треба трохи докрутити, ну і взагалі сісти та написати. Я молодець.